Те, що ми сьогодні зібралися, це в свинячий голос.
100%.
По тій причині, що збиратися треба було От 18 листопада познімали з нас усіх бронювання.
У листопаді.
Власники та керівники фермерських господарств Полтавщини зібралися в обласному департаменті агропромислового розвитку, щоб внести пропозиції щодо бронювання працівників. Йдеться про фермерські господарства з обробною землею до 500 гектарів. Зокрема, хочуть вплинути на регіональні критерії відбору підприємств до сфери критично важливих.
А ми тихо всі, ми всі, і я в тому числі, ми тихо всі сиділи і чекали, поки дадуть нам критерії. Дочекалися?
Дочекалися.
А тепер попробуй їх поміняти. Не так просто вже внести зміни у те, що прийняте.
Нині працівників сільського господарства бронюють за критеріями, визначеними Міністерством аграрної політики. У кожному регіоні визначають додаткові умови для бронювання, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Сергій Фролов.
Діють критерії, затверджені розпорядженням стосовно того, що фермерське господарство, яке має не менше 100 гектарів, працює на протязі року 10 застрахованих осіб. І, в принципі, таке підприємство може податися з заявкою до обласної комісії і отримати статус критично важливого, подати на бронювання людей військовозобов'язаних 50% від кількості працюючих військовозобов'язаних.
Нереально знайти 10 працівників, з яких забронюється тільки 5. 5 інших будуть мобілізовані, але їх нема просто, тому що в селі вже, я повторюся, що нема навіть найнять бабусі, кому порубати дрова, тому що людей немає. Жінки не можуть працювати на тракторі, не можуть поміняти колесо, не можуть працювати на великій техніці, яка потребує чоловічих рук.
Утримання 10 найманих працівників на малих фермерських господарствах призводить до збитковості, розповіла Суспільному представниця Глобинської асоціації фермерів Алла Ілляшенко.
20 тисяч, якщо на одного працюючого, ну, може заплатити, ну, якби господарство. Але ж якщо брати 20 тисяч, по 20 тисяч та з 10 та на 100 гектар, ну це 2 мільйона 900, це сама зарплата із єдиним соціальним внеском. А 100 гектар можна зібрати кукурузи на 3 мільйона 200, тобто 85%, я ж кажу, нівелюється далі вже все, що можна.
Для 300 гектарів треба хоча б 3, ну 4 людини. Тому що, понімаєте, один, наприклад, на комбайні, один підвоза, один одвоза, і один там має щось чистить. А вони зробили, що треба мені 10 чоловік держати. Як я їх можу утримати 10 чоловік на 300 гектарів?
Поки що фермери Полтавщини не мають єдиної думки щодо механізму бронювання своїх працівників.
Зробити градацію погектарно, кількість, але для малих фермерських, я вважаю, один чи два працівника на 100 гектар це должно бути 100%.
Голову не можна взагалі призивати, і він повинен автоматично, якщо він Керівник підприємства, він повинен автоматично бути заброньований.
Полтавська ОВА направила зміни до регіональних критеріїв відбору підприємств критичної інфраструктури до Міністерства економіки на початку січня, розповів Сергій Фролов.
Ми ініціювали внесення змін до цих критеріїв з тим, щоб підприємство, яке має не менше 100 гектарів, мало не менше 5 застрахованих осіб, працюючих на протязі року. Щоб врахувати сезонність роботи в аграрній галузі, ми запропонували, щоб це була середньоспискова чисельність за рік. Як тільки буде погодження, розпорядженням начальника військової адміністрації будуть внесені зміни до критеріїв, і комісія по визначенню критично важливих буде вже керуватися цими критеріями.
За словами Сергія Фролова, нині очікують на відповідь від Мінекономіки щодо можливості таких змін. Світлана Мастепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.